Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Ворожі хакери працюють постійно для того, аби викрадати особисті дані, облікові записи і інформацію з листувань. Про чергову загрозу повідомляє Держспецзв'язку. Хакери створили сайт-підробку, яка нагадує ukr.net, і за допомогою нього хочуть отримати доступ до електронних скриньок держслужбовців, військових і ширшого кола українців. Як відрізнити сайт-підробку, що робити, якщо ви необдумано ввели особисті дані чи паролі на шахрайському сайті, і як заздалегідь підготуватися і убезпечити себе від хакерських атак, розберемо сьогодні у випуску. Отже, хакери імітують сайт ukr.net для того, аби викрадати доступ до акаунтів електронної пошти українців. Про це повідомляє урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події України CERT-UA. Особливий інтерес для ворога становлять поштові акаунти працівників державних органів, військовослужбовців, а також співробітників українських підприємств і організацій. У відомстві пояснили, як це працює. На вашу пошту приходить лист від зловмисника, у ньому є вкладення, це архів із HTML-файлом. Якщо ви цей файл відкриєте, то потрапите на фішинговий сайт, тобто сайт-підробку, вигляд якого імітує сторінку сервісу ukr.net. І цей сайт вас попросить ввести логін і пароль до вашої пошти на ukr.net. Оскільки це сайт-підробка, то введені вами дані потраплять до рук зловмисників, які отримають доступ до всієї вашої переписки у пошті, а також зможуть надсилати листи від вашого імені. Про різноманітні шахрайські схеми, які використовують в тому числі і російські хакери, ми говоримо у наших випусках для того, аби зміцнити нашу інформаційну стійкість, щоб ми могли відрізнити шкідливий контент, коли з ним зустрінемося. Допоможе нам розібратися у цих питаннях Павло Бєлоусов, експерт із питань цифрової безпеки сервісу надійно.org. Павле, от розкажіть детальніше, як саме хакери імітують сайт ukr.net і викрадають потім поштові акаунти? Які техніки вони при цьому використовують?
Це такий доволі примітивний фішинг, примітивний саме в схемі своїй. Власне, для того, щоб почати щось імітувати, ти обираєш якусь жертву. Ну, от вони обрали ukr.net. От, ну, створити сторінку чи сайт, який буде візуально схожий повністю на ukr.net, взагалі, ну, ніяких проблем немає. Є там купа сервісів, які тобі клонують, копіюють, або ти можеш з нуля це сам зробити, або просто зберегти і щось там поміняти. Тобто створити клон візуальний якогось сайту проблем немає. Коли ти це зробив, брав якусь задачу, ти хочеш виконати, наприклад, там красти логіни і паролі, да, чи там розповсюджувати програмне забезпечення і так далі, що і роблять шахраї, власне, розповсюджують.
Вони використовують, звичайно, розсилки, тому що якщо потенційна жертва використовує там ukr.net, да, то, власне, на неї треба атакувати. Тобто користувача Gmail, да, надсилати йому фішинг на ukr.net, ну, не сильно логічна штука. І, власне, зробили копію сайту, обрали користувачів ukr.net, розіслали їм листи, в яких вони погрожують, щось там тиснуть, щось там лякають, щось емоційно, значить, впливають, змушують людей перейти на цей сайт і ввести свій логін і пароль. От, власне, це і є схема, що ти отримав якийсь лист, який тебе зацікавив чи на тебе якось вплинув. Ну і все, далі вже йде механіка, людина потрапляє на підроблений сайт, перелякана, чи, не знаю, залякана, чи не дуже уважна, не дивиться, що це за адреса, да, що, куди її там веде і так далі. Вводить свій там логін і пароль, і він зберігається вже в зловмисників. Потім вони, ці зловмисники, вже думають, як цим користуватися. Когось шантажують, когось крадуть інформацію. Ну, тому приблизна схема от така.
Дуже цікаво. Це, по суті, той же прийом, що і в пропаганді. Викликають емоцію, аби послабити критичне мислення людини, і швидко вимагають від неї якоїсь дії. Ми, власне, для цього і розбираємо випадки шахрайства, схеми шахрайства для того, аби тренувати наше критичне мислення, і при цьому, коли людина стикнеться вже зі шкідливим контентом, вона буде володіти якимось інструментарієм для перевірки, більш себе безпечно почуватиме. Давайте поговоримо про те, як можна відрізнити фішинговий сайт, тобто сайт-підробку від сайту справжнього. Є якісь ознаки того, що перед вами сайт небезпечний?
Ідеального чогось, ідеальної копії не існує. Завжди зловмисники можуть десь чогось припуститися. Значить, десь там колір не той, десь там помилка, десь там пробіл між комою і словом, можливо, щось там застаріле використовується, якийсь там опис. Це якщо ми говоримо на контент. Перше, в чому можна чітко відрізнити, це адреса сайту. В ukr.net тут з ним доволі просто, що адреса сайта, назва сайта – це є одне. Тобто поштовий сервіс називається ukr.net. Тобто якщо зловмисники будуть використовувати підроблений сайт, який буде ukr.com, грубо кажучи, да, і казати пошта ukr.net на ukr.com, ну, трохи вже починається дисонанс, і люди б могли би це зрозуміти. Якщо ви в адресі бачите щось окрім цих шести букв ukr.net, com, XYZ, ukr.me, ukr.co там і так далі, так далі, це точно підробка, тому що ukr.net як був на адресі ukr.net, так і залишається. Іншими сайтами може бути трохи складніше, де може там писатися по-іншому. Давайте умовний Приват24, він може там приват писатися через Y, через І, може хтось не помітити, Приват25 буде написано, чи там Приват 124 там і так далі. Ну і щоб до цього взагалі не доходити, треба поміняти трохи звичку. Наприклад, вам пише підроблений ukr.net, каже, ось кудись там перейди, щось там поміняй.
Окей, ну, може бути таке, потенційно може, що ukr.net дійсно просить щось зробити. Але ви просто берете, відкриваєте нову вкладку і руками вбиваєте ту адресу, яку ви пам'ятаєте і знаєте. ukr.net. Все, відповідно, посилання небезпечне, яке могло бути в тому листі, ви не використовуєте, на нього не клікаєте, ви не потрапляєте туди, куди вас хочуть направити, а ви руками це вбили і вже там подивитись, чи треба вам міняти пароль, чи треба кудись там заходити і так далі. Тому це трошки спрощує. Але загалом адреса, відмінності такі дрібні, які не властиві великим компаніям, да, це там логотипчик може бути старий, от зловмисники дуже часто не слідкують там про якийсь там ребрендинг. От там у Гугла колір трохи помінявся в логотипі, там синій, да, наприклад, вони використовують старий, багато криється саме в деталях. Тому додаткова уважність, увага до деталей, критичне мислення і додаткова перевірка – це значно зменшить ризик попастися на такі листи фішингові.
А що робити, якщо користувач випадково, помилково таки ввів свої дані на фішинговому сайті? Які перші кроки він має зробити, усвідомивши, що перед ним був сайт-підробка, шахрайський сайт, для того, аби мінімізувати шкоду від того, що він уже поділився певними даними з шахраями?
Ідеально треба, скажімо так, намагатися не доводити до такого, коли ви ввели ці дані. Тобто краще перестрахуватися і не допускати. Проте, зрозуміло, може всяке статися, і тут головне швидкість реакції. Якщо ви ввели логін і пароль на підробленому сайті, натиснули там увійти чи відправити, чи щось таке, у вас є буквально там кілька секунд, чи не знаю, там кілька хвилин, щоб в справжньому аккаунті поміняти свої паролі. Тому що коли ви попали на фішинговий сайт, ввели свій діючий логін і пароль, натиснули там увійти чи відправити, воно передається зловмисникам і записується в якусь там умовну табличку, базу даних. Потім зловмисник вкладає справи, лізе в цю свою табличку, бере цей логін і пароль, заходить і змінює сам пароль. От задача користувача, який потрапив в цю неприємну історію, розпізнавши цей от фішинг та атаку, що він вже ввів ці дані, негайно увійти в свій справжній аккаунт, ще раз перевірити адресу і так далі, і поміняти пароль. Тут головне випередити цих зловмисників. Тільки є маленький сумнів, що ви щось зробили не так, міняйте пароль. Проте, якщо у вас там буде, не знаю, QWERTY 1, 2, 3, а ви зробите QWERTY 3, 2, 1, це вам сильно не допоможе, тому що зловмисники спробують, і вони плюс-мінус <laughs> знають, як люди використовують паролі. Тому це має бути максимальна абракадабра, якась там дуже складна, з символами, з зірочками, з знаками там оклику і так далі. І тоді ми говоримо, що так, скоріше зловмисникам нічого не дістанеться.
Нагадаю, ми спілкуємося з Павлом Бєлоусовим, експертом із питань цифрової безпеки сервісу надійно.org. І ми вже поговорили про те, як відрізнити шахрайський сайт і як діяти, якщо вже людина попалася на гачок і ввела на шахрайському сайті свої дані. Але важливо подбати не тільки про свої навички взаємодії зі шкідливим контентом, а й і попіклуватися заздалегідь про додатковий захист для своїх облікових записів в інтернеті.
Ми постійно у наших випусках радимо двофакторну аутентифікацію вмикати всюди, не тільки при вході в електронну пошту, а й в соцмережах, і в месенджерах. Але пошта часто залишається дуже таким важливим елементом доступу до решти ваших акаунтів, облікових записів в інтернеті. Якщо ви забули пароль, приміром, до соцмережі, то часто саме на пошту вам прийде лінк для відновлення пароля. Тому безпека поштового акаунту – це великою мірою і захищеність ваших даних у інших сервісах в інтернеті. Які основні рекомендації ви би дали нашим слухачам для того, щоб зміцнити захист своїх електронних скриньок?
Перед тим, як включати додатковий захист, ми мусимо зрозуміти, де є наші слабкі місця. Перше – це пароль. Якщо він поганенький, з вашою персональною інформацією, там день народження, дата народження чи щось таке, його треба міняти. Тобто це перший такий етап оборони. Пароль має бути таким, щоб його не можна було вгадати і так далі, підібрати щось таке. Друга історія – це двофакторна аутентифікація. Це навіть якщо ваш пароль хтось вкраде, то щоб потрапити в ваш обліковий запис, потрібно буде ще там або код з SMS отримати, який прийде на ваш номер телефону, який ви прив'язали до своєї поштової скриньки. І тоді це значно ускладнює життя зловмисників. І в цьому проміжку між, значить, ви поміняли пароль і знаєте, що у вас включена двофакторна аутентифікація, треба увійти в розділ, де є, воно може по-різному називатися в різних сервісах, авторизовані пристрої, активні сесії. Тобто це говорить про те, що є розділ, в якому записані пристрої, з яких ви увійшли в пошту. Наприклад, у вас є домашній комп'ютер, ви в ньому користуєтесь поштою, є робочий комп'ютер в офісі, ви там заходите в пошту, і ще на телефоні є пошта. Тобто, якщо ви заходите в цей розділ і бачите там ваш комп'ютер, ви впізнаєте, там написано ваше місто, операційна система і інформація. Тобто, якщо ви впізнали свій ноут, окей, залишаєте. Дивитесь далі, там робочий комп'ютер, ну і смартфон. Якщо ви бачите теж, що є авторизація зі смартфону, і ви впізнаєте, що це, наприклад, у вас iPhone, і там написано, що це iOS, або у вас Android, і там написано, що там Android. Але якщо ви заходите в цей розділ, бачите щось незнайоме, невідоме чи застаріле, наприклад, авторизація на комп'ютері з попередньої роботи, авторизація на смартфоні, який ви продали, ще щось, то треба це позначити галочками і, типу, повидаляти ці сесії. І потім включити вже двофакторну аутентифікацію. Тобто поміняти пароль, якщо він поганий, або є підозра, що його вкрали, повикидати всі незнайомі сесії, включити двофакторну аутентифікацію. От цього буде достатньо для того, скажімо так, щоб від більшості загроз себе захистити.
Дякую, Павле. Я нагадаю, що ми слухали думки і поради Павла Бєлоусова, експерта із питань цифрової безпеки сервісу надійно.org, і говорили про те сьогодні, як відрізнити шахрайський вебсайт, як діяти, якщо ми попалися на гачок шахраїв і ввели певні дані на цьому шахрайському вебсайті, і про те, як превентивно заздалегідь захистити свої облікові записи в інтернеті.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.